Доброго раночки, друзі! У нас сьогодні 8 уже грудня 2025 року. Спали ми більш-менш спокійно. Вдень вчора був ужас. Вчора ми чули всі три вибухи десь в районі 10 годин. А потім чули трошки пізніше в 11:40 теж три вибухи в центрі. Зараз знаходитися так, знаєте, дуже-дуже така ситуація, люди живуть, але опасно. Навіть у нас там кружки, скажімо так, і я зараз задумуюсь над тим, може нам тепер не їздити на ці кружки, поки така зараз ситуація дуже напружена на лівому березі, в центрі, якось так, знаєте, вчора було навіть трошки лячно. Ми всі відганяємо ці думки, живемо, ходимо, але це воно того стоїть, щоб ризикувати. А у нас ще якось більш-менш, фу, я боюсь вже щось і сказати, але там на лівому березі такі вибухи чутно постійно і обстрілюють десь так передмістя Запоріжжя, лівий берег там дуже все це чує, і фабами, навіть фаби щось стали частіше долітати там десь початок Запоріжжя, ну, з сторони де Василівка і далі, це лівий берег у нас Запоріжжя. Так що так, я задумалась, і холодно зараз, я Ксюшу на малювання завожу туди і сама гуляю там, чи сижу на лавочці, це було тепло, а це вже майже десь 3-4 дні, як похолодало, і можна простудитися. Я навіть один деньочок посиділа, хвилин 30 і підстудилася, но трошки зовсім очухалася, скажімо, і зараз все нормально. Тому я думаю над тим, чи воно того стоїть, а як ви скажете. Вона настільки любить це малювання, я вихвалювала цю Арсієнку, ви знаєте, рекомендувала, всім рекомендую, але зараз, я думаю, воно того стоїть, бо, по-перше, як білка в колесі, туди їду, там сижу, чи було таке, що додому, ну, мене рідше, що я додому їду, це ж все і гроші, і я вже так переживаю, може не стоїть якось уже на одному місці, на правому березі, так, знаєте, якось менше це чутно там, страшно. Я, мабуть, зараз і холодно, і, ну, треба щось робити, вибирати, будемо самі вдома малювати, чи щось тут знайдемо на правому. Дуже якось я вчора так, мені було неприємно, ну, один раз, да, там два, ти почуєш ці вибухи. Ми вчора були один раз, три разом, і потім ще два вибухи потім. Ну, ось так. Так що оце така у нас реальність.
Не очень, не дуже перспективна реальність. А ось я ж як позитивний чоловік стараюсь думати про хороше во всьому, дивитися, бачити хороше. Але і тут треба дуже оцю грань чітко оприділити і подумати над тим, воно того стоїть. А зараз якось трошки погіршилося це все. Частіше вони стали, частіше вони, наше Запоріжжя, лівий, особливо берег, частіше. Тут уже, ну, без фантазій. Я вже говорю реально, який позитив би <laughs> ми не несли, якби ми не старалися про це не думати, але тут трошки так, я думаю, треба якийсь інстинкт самосохранення включати. Ось от такі справи. Що напишете, порекомендуєте. А я думаю, оці красотки, оці, буду їх заносити, мабуть, в кімнату. В кімнаті вони ще будуть радувати, а тут, я думаю, що може їм холодно. Отакі красавиці. Цинерарія Еріка і Гуальтерія. Всім чудового дня, дорогі. Ну, знову пишуть каби на Запоріжжя. Роблю собі такий сніданочок. Оце рибні у нас такі нагетси і салатик. Салатик, помідорчики, петрушка своя і огурчик. Все будемо нарізати міленько і будемо заправляти ось таким гарбузовим маслом, олія гарбузова. І буде нам дуже смачно. І відварені яйця ще. Я додаю білочки, треба, щоб були. Піст постом, але, ну, не всі можуть витримати. Коли я відказуюсь від м'яса, ще полбіди. Ну, пробувала багато раз молочні продукти не куштувати, пробувала, да, судороги. Щось не вистачає в організмі магнію, мабуть, чи калію і магнію разом. Судороги. Неділя посту пройшла нормально, але в кінці <laughs> неділі була судорога сильна. Ось, так що я не експериментую і додала яйця в раціон. Я дивлюся по силам. Ноги, я не знаю, я ще, <laughs> чи це є таке у кого. У літнього віку людей, да, ноги болять, крутить. Але я замітила, коли оці пости ноги починають крутити, це щось не вистачає. Це, ну, явно щось не вистачає і до лікаря не ходи. Тому, ну, прочитала інформацію, вроді як дуже хорошо магній купити, цитрат магнію рекомендую, там є різний він. Вроді як такий оптимальний цитрат. Ну, подивлюсь, може, через недільку Так, будуть додаткові кошти. Я хочу купити магній цитрат, і хтось може мені порекомендує, який краще магній. Може, хтось приймає, бо я вже, може, 3 рочки не приймала. 3 роки назад я купляла магній, Б6 я купляла, пропивала, як ото війна у нас була, рік війни, і, ну, багато хто пропивав. І потім я навіть старалась ні валеріанку, нічого, ну, якби так, щоб організм з цим сам справлявся, я хотіла так ось. Але коли пости, то треба якісь добавочки обов'язково. І ще дуже хорошо омега-3. Омега-3 це, як раніше був рибій жир, зараз це все продається. Ну, теж трішки задорога, я через недільку-дві, ну, може, собі зможу це дозволити, поки я вже свій ліміт потратила, розтратила, роздала. Ось. <clears throat> Добавляємо ми сметаночку. Трошки. Чуть-чуть, трошечки. І така у нас буде дуже-дуже велика смакотіща. Помідорчики такі класні, кисленькі. Всім приємного апетиту. Як гарно, що ще є у нас в продажі помідорки, гурочки. І можна такий класний салатик зробити, куштувати, вітамінки. Всім приємного апетиту, доброго дня. Обнімаю добрих людей. Добрих, добрих, іскренніх людей обнімаю. Половина на першу. Знову вибухи, люди добрі. Це вже я не знаю, чи третій, чи четвертий. На м'ячі Ксюшенька стоїть. Все хорошо? На м'ячі, Дуся, це обережніше.
Так.
Ксюша, говорю, може, не будемо на малювання ходити, а вона ні в какую не хоче, каже, я не знаю вже, що делать.
Буль-буль-буль.
Вообще непонятно. Чи це вони тільки сьогодні і вчора. Ти бачите як? Вчора думали, сьогодні буде тихо, а сьогодні знов не тихо.
Буль-буль-буль.
Діти як діти.
Я салфетки нові і баретку. Берет.
Всім доброго ранку, хоч ви знаєте, тут можна поспорити. У нас сьогодні вже 7 число, 7 грудня. Вийшли ми в парк трошки погуляти і вибухи. Чули вибухи, але, ну, реалії нашого життя. Похолодало дуже сильно. Тримаємося. Ми прокинулися, це саме головне. Сірі, сірі дні зараз такі, але все-таки зима, як не є зима. Ксюшкою теж гуляємо, зараз йдемо на малювання.
Мама, мама, мама.
Настрій у нас все рівно, да? <laughs> Ксюша показує, настрій у нас все одно нормальний, так що слава Богу. Дуже проходять, пробігають ці вихідні, еле-еле Ксюшка прокинулася.
Хочу на роликах кататься.
Але молодець, то що вона слухняна, прокинулася, і зараз ми йдемо.
Я хочу кататься на роликах. Я хочу на роликах кататься.
На роликах хоче Ксюшка. Да. Зайшли ми в кав'ярню випити чашечку кави. Ксюшки круасанчик купила.
Красавчик.
Собі, вернее, круасанчик. Ксюша купила такой кренделек. І трошечки ми зігріємося, на вулиці дуже холодно, настільки тут затишно, музика грає. Подобається атмосфера, спокійно, поки людей немає, бо рано. Трошечки зігріємося і підемо на малювання. Я без кави дуже тяжко прокидаюся. Мені, щоб прокинутися і робити всю роботу, треба <laughs> попити каву один чи два рази. Тоді день розпочинається добре. Да, дуже тут затишно. Дуже. Назву я приложу. Називається... Я забула, як називається це кафе. Потім вам напишу. <laughs> Що то з Францією зв'язано. Франція, по-моєму. Приємного тобі апетиту, Ксюш. Ксюшка ховається. Називається Франц Юа.
А может, Париж?
Я люблю такі затишні кафе, де небагато людей, де спокійно.
А может, Париж? А может, Париж Юа?
Ти мой Париж, ти мой любимый Париж. Ксюшка малює ёлочку. Чудова атмосфера, там ёлочка, зараз я приложу. Поставили, боже, як гарно з ёлочками. Ой, яка капуста красива вообще. Це ж надо.